Останні тижні футбольну Україну, й не лише футбольну, сколихнула тема кримінального провадження стосовно президента Української асоціації футболу, члена виконавчого комітету УЄФА Андрія Павелка. Медіа рясніють заголовками: «Затримано Павелка», «Справа Асоціації футболу», «Справа футбольних полів». Я Денис Бугай, адвокат Андрія Павелка та Української асоціації футболу. В цьому відео розповім всі деталі справи. Поясню, чому на п'ятому році розслідування арешт, чому справа, яка розслідувалась НАБУ, розслідує районний суд міста Львова, чому саме Львів. Сторона захисту пішла на цей безпрецедентний крок, щоб спростувати нісенітниці та нівелювати провокації, які гуляють в медіапросторі. Ми готові показати суспільству наші докази. Нам, на відміну від слідства, немає чого приховувати. Дивіться, критикуйте, робіть власні висновки. П'ять років тому, дві тисячі вісімнадцятий рік, вибори до виконкому УЄФА. Андрій Павелко – кандидат номер один. Розпочалася брудна медійна кампанія по дискредитації Асоціації футболу та її президента. Саме ці вибори дали старт цьому кримінальному провадженню. Андрій Павелко здобув перемогу, Україна отримала представництво УЄФА. Разом з тим ми отримали це кримінальне провадження, про яке зараз розповім. Підставою для кримінального переслідування стало будівництво заводу по виробництву штучного покриття для футбольних полів. Навіщо потрібен цей завод Української асоціації футболу? Розвиток футбольної інфраструктури в Україні – саме це є однією з ключових задач асоціації. До прикладу, в Європі щорічно будується до п'яти тисяч спортивних полів. Раніше в Україні були відсутні стандарти будівництва полів, використовували травмонебезпечне футбольне покриття низької якості з Китаю. Що це за завод, яке побудувала Федерація футболу? Унікальне сучасне виробництво, під час проектування якого використана всесвітньо визнана технологія «Політан», що акредитована ФІФА. Саме їх поля лежать біля штаб-квартири ФІФА. Підприємство успішно збудовано та функціонує. Голова УЄФА Олександр Чеферін особисто відвідав завод та підтвердив його якість. НАБУ впродовж трьох років активно розслідувало цю справу. Проведені десятки допитів та обшуків, сотні тимчасових доступів, вилучені тисячі сторінок документації, проведені слідчі дії за кордоном, Об'єднані Арабські Емірати, Німеччина, Литва. Результат фактично закриття цього провадження. НАБУ разом з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою винесли постанову та передали цю справу до Нацполіції. Підстава – відсутність складу злочинів в діях пана Павелка. Справу передано до Головного слідчого управління Нацполіції. Листопад дві тисячі двадцять другого року. Президенту та генеральному секретарю Асоціації футболу вручається підозра.
Чому така активність на п'ятий рік розслідування? Чому після того, як справу розслідувало НАБУ та встановило відсутність складу злочину, поліція вручає підозру? Відповідь проста. Чергові вибори до УЄФА, чергові вибори на позицію президента Української асоціації футболу. Як результат, чергова хвиля медіабруду. Мета проста – дискредитація керівництва УАФ. Ця медіакампанія не завадила пану Павелку виграти вибори в виконком УЄФА. Україна вчергове отримала представництво в Європейській асоціації футболу. Про що зазначене кримінальне провадження, які його фактичні обставини? Українська асоціація футболу з метою побудови заводу створює спеціальне підприємство еф еф у Production. Підприємство, в свою чергу, для того, щоб закупити обладнання та побудувати завод, наймає спеціальну інженірингову компанію ес де те з Об'єднаних Арабських Еміратів. Метою цієї компанії було надати контакти виробників обладнання та надати інженірингові послуги з приводу будівництва самого заводу. В свою чергу, частина коштів, які були перераховані ес де те, як на той момент надлишок, було вирішено перерахувати фінансовому партнеру УАФ компанії Softex. Для чого? Для того, щоб компанія Softex, надаючи додаткові фінансові ресурси, погасила заборгованість, яка існує УАФ перед відомим арбітром П'єр Луїджі Каліно. Кошти були вільні на той момент, в них не було необхідності, а борги існували. Саме для цього і було застосована ця модель погашення заборгованості. Абсолютно нормальна, законна діяльність. В чому суть звинувачення слідства? На думку слідства, платежі на ес де те та Softex були протиправні. На думку слідства, компанія ес де те введена в схему будівництва заводу штучно, начебто не було потреби в цій компанії. Це не відповідає дійсності. Компанія ес де те зробила комплекс складних робіт щодо об'єднання обладнання виробників з різних країн у єдиний виробничий комплекс. Робота була побудована з двох частин. По-перше, ес де те надала контакти цих виробників. По-друге, інженірингові послуги, а саме налагодження роботи обладнання та його тестування. Крім того, компанія ес де те здійснила навчання співробітників еф еф у Production. Представники ес де те сімнадцять разів приїжджали до України. Після того, як слідство зрозуміло безперспективність обвинувачень щодо компанії ес де те, вони вигадали новий фейк. Слідство вважає, що платіж на пана Каліна фіктивний. Це не відповідає дійсності. Ці факти перевірило НАБУ. Борг існував. Детективи відслідкували всю трасу платежів від еф еф у Production до особистих рахунків арбітра. Щоб тримати свою версію, слідчі поліції пішли на підробку. Вони ховають від суду документи, які підтверджують платежі. Всі ці документи, відомості та платіжні доручення були передані слідству ще в дві тисячі двадцять першому році, про що є відповідний акт. Чому звинувачення слідства безпідставні? Наведу вам чотири ключові аргументи. Перш за все, завод побудовано, ес де те виконала свої функції. По-друге, компанія ес де те – це незалежна компанія. Вона була рекомендована Українській асоціації футболу всесвітньо відомим виробником штучного покриття компанією «Політан». «Політан» – це світовий лідер в цій сфері.
З Політаном УАФ уклала меморандум та отримала право на використання їхньої передової технології в Україні. По-третє, відсутній потерпілий, особа, кому нанесено шкоду. УАФ будувала завод за свої кошти, асоціація не отримала жодного збитку. Четверте, за п'ять років слідство так і не встановило розміри збитків, не провело відповідну експертизу, натомість сторона захисту виконала ряд експертиз, підтвердила ринкову вартість заводу та полів, відповідність стандартам, підтвердила відсутність збитків, здійснила підтвердження платежів на Ес Де Те, Софтекс та Каліна. В чому ж злочин? Збитків немає, потерпілий справі відсутній, гроші, за які будувався завод, власні гроші УАФ, Ес Де Те виконала своє завдання. Завод побудовано. Крім того, слідство активно розкручує фейк про начебто вкрадені бюджетні кошти при будівництві заводу. Для будівництва заводу не залучали жодної гривні з державного бюджету. Жодної. Комплекс побудований на власні кошти асоціації. Більше того, з дві тисячі п'ятнадцятого року, за період керівництва Андрія Павелка, асоціація жодного разу не отримувала бюджетного фінансування на свою діяльність. Всі витрати УАФ оплачували з її власних ресурсів. Літо дві тисячі двадцять третього. Чергова зміна підслідності. Зрозумівши безперспективність справи та бажаючи виконати замовлення, посадити Павелка в СІЗО, фізично відсторонити його від виборів на посаду президента УАФ, справу передали до Львова. Не треба бути юристом, щоб зрозуміти незаконність такого рішення, але я поясню. Рішення про передачу у Львів незаконне. Перше. Справу з головного слідчого управління передали до рядового райвідділу. Це прямо заборонено закону. Як рядовий слідчий звичайного відділу поліції може розібратися в справі рівня НАБУ? Друге. Порушена територіальність. До чого тут Львів? Офіс УАФ знаходиться в Києві. Злочин начебто вчинено в Києві. Підозрювані свідки проживають в Києві. До чого тут Львів? Така передача ще раз підтверджує, мета не розслідування справи, а саме арешт. І по-третє, це справа виключна підслідність НАБУ і підсудність антикорупційного суду. На час подій кримінального провадження Андрій Павелко був депутатом. Справа має розслідуватись НАБУ і слухатись у ВАКС. Це імперативна норма закону, але прокурори Генпрокуратури ховають її від антикорупційних органів. Мета проста – будь-яким способом перешкодити Андрію Павелко виконувати свої обов'язки як член виконкому УЄФА. Захист відкрив свої матеріали та докази. Пішов на цей безпрецедентний крок, оскільки останні п'ять років УАФ та її керівники стикаються з протиправним тиском правоохоронців. Ми показали суть провадження, всі докази. Робіть висновки самостійно. Думайте.